Куди багаті ховають гроші прямо зараз? Поки нам з вами кажуть, що все стабільно, інсайдери та розумні гроші роблять все те ж саме, що і перед кризою дві тисячі восьмого року. Це не паніка, це факти. Голова Банку Англії щойно заявив, що бачить тривожні ознаки кризи. Він говорить про тіньові кредити та складні схеми на ринку кредитів. Все те ж саме, що й сімнадцять років тому, коли все обвалилося. Голова найбільшого американського банку Джей Пі Морган назвав нещодавнє банкрутство в США тарганами. А знаєте, що кажуть про тарганів? Якщо ти побачив одного, значить вся кухня ними кишить. Думаєте, вас це не стосується? Але ось таргани, яких ви можете побачити самі. І перше – кредити. Ставки по іпотеці, автокредитах, навіть просто по кредитках стали нереально дорогими. Гроші просто висушують із системи. Друге – хаос в управлінні. Уряд США, тобто головна економіка світу, сидить у шатдауні. Вони не можуть визначитися про бюджет, а ринки не люблять невизначеність. Третє – розумні гроші. Куди біжать інсайдери? Вони виходять з акцій. Дивіться сюди, золото. Поки всі дивляться на акції, золото тихенько ставить новий історичний рекорд. Розумні гроші просто тікають із системи в реальний актив. А що ж робити особисто вам? Не панікувати, а готуватися. І ось три кроки, які треба зробити до того, як усе посипеться. Крок один. Готівка. У вас має бути запас грошей мінімум на три-шість місяців життя. Не в акціях, не в крипті, а в грошах. Крок два. Закрийте погані борги. В першу чергу це кредитні картки. Високі відсотки у кризу – це фінансовий рак, і він з'їсть вас першим. Крок три. Аудит активів. Подивіться на свій портфель, акції, крипта, неважливо, і задайте собі головне питання, чи готовий я пересидіти в цьому в глибоку просадку? Якщо ні, у вас є час прийняти рішення на холодну голову. Криза – це не кінець світу, це трансфер грошей від неготових до готових. Так що будьте готові. А на зв'язку були LAMA NEWS. Вирішимо будь-яке ваше грошове питання, навіть у кризу.